У молитві схиляюсь на коліна в тиші, і тебе я благаю, Бог, владика душі, прийди в серце, благаю, сам засядь у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму, прийди в серце, благаю, сам засядь у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму. Всі щоденні турботи залишили мене, серце тиснуть скорботи, сон нічний не бере, дасиш відповідь, знаю, на питання душі, тож приходь, я благаю, у вечірній тиші, дасиш відповідь, знаю, на питання душі, тож приходь, я благаю, у вечірній тиші. Словом правди щоденно шлях життя освітляй, дай надію нужденним, тайни нам відкривай, що прийнять життя слово, щоб горіли серця, щоб іти до основи, до небес, до Отця, щоб прийнять життя словом, щоб горіли серця, щоб дійти до обнови, до небес, до Отця.